Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Дзвіночок. Дитяча сторінка». І у нас в гостях діти, які були на зустрічі з українською письменницею, членом Національної спілки письменників України, нашою землячкою, доброю вашою знайомою Теодорою Савчинською Латик. В подарунок вони принесли пані Теодорі вірші її авторства, а свого виконання.
Рідна мова спів пташини, рідна мова сміх дитини, рідна мова колискова, рідна мова серця мова, запах квітів, шум колосся, стиглих трав різноголосся. Рідна мова – це молитва, а в потребі поле битви. Рідна мова – журавлина. Безліч мов, вона ж єдина.
Хто ж тебе не знає, рідна мова? Бурянами глушиш слово, рідну мову гріх не знати, а ще тяжче й забувати. Струни серця в рідній мові, як дзвіночки писанкові. Рідна мова – це надія, розум наш і наша мрія. В рідній мові сподівання і найніжніші почування. Міць держави і твердиня, рідна мова – берегиня.
Останні квіти пахнуть літом і терпким сумом стиглих трав. Вино ожинове густіє, тернину вітер заховав. Любов осінню поміж листям ховає жовті кольори, лише горобина червоніє у пізні й довгі вечори.
Спи, дитино, спи, маленька, очка ти змикай. Вечір вже росу дрібненьку сиплить через край. Спить у лісі озеречко, рибка й васильце, спить там зайчик недалечко, в травах стебельце. Нічка темним оксамитом вкрила стежку й сад, під кущем листочком вкриті їжачки вже сплять. Ангел враз сюди прилине, сяде при столі, срібні й золоті хвилини змережить у сні.
Люби, дитино, свою маму, вона ж бо сонечко твоє. Завжди пошану май до батька, бо він життя тобі дає. Вклонись Христові у молитві, його той голос, що в душі, завжди водитиме стежками до світла з темряви вночі. Для зерен знань прополюй грядку, свого розуму й бажань, аби слова твоєї мови були всім рідні, без вагань. Шануй, люби свою родину, свій рід і місто чи село. Тут є початок батьківщини, твоє тут б'ється джерело.
Вірші про те, що близьке серцю, на різні теми, які зачіпають душу. Про те, що наймиліше, про маму, про рідну мову, про рідний отчий край, де народився і ростеш. Усе це в поезіях Теодори Савчинської Латик. І пані Теодора теж сьогодні у нас в гостях, в нашій дитячій сторіночці «Дзвіночок» ми поговоримо про її дитячу творчість. Пані Теодоро, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І ви, як письменниця, яка багато написала про дітей і для дітей, власне, мені цікаво почути про те, як вам пишеться для дітей, що є поштовхом до того, щоб, власне, писати для дітей, адже ви не тільки пишете для дітей, ви й працюєте з дітьми, ви ведете літературну студію. Трошки про це, про вашу роботу в літературній студії і про те, як вам пишеться для дітей.
У мене є гурток, я веду гурток літературний з обдарованими дітьми, і називається «Мелодія слова». І пишеться для дітей, бо тому що довкола дітей багато, і всі вони дуже яскраві особистості, вже незважаючи на вік від 4-5 класу, а далі то взагалі вони вже індивідуалісти. І з ними дуже цікаво є, бо тому що кожна дитина відкриває свій світ, свої розуміння деяких речей, свої болі, свої радості. І це все наштовхує якось на якісь думки для того, щоб дитині, може, підкреслити її думки, схвалити тим самим, а може постаратися якось, щоб дитина думала і свої думки висловлювала в якомусь іншому, другому ракурсі, так би мовити. І це є робота, це є праця, це є дуже-дуже відповідально. Ну, на жаль, я хочу сказати, що дуже мало є тих дітей, які відкликаються на свої літературні таланти. А це ж душа працює, душа говорить, працює розум. Ну, багато тому, так би мовити, ну, не можна сказати, перешкоджає, але є різні захоплення от тою технікою, яка в нас тепер заполонила всі навчальні заклади, всіх діточок, їх там запитай, то вони готові відразу відповідати, вони знають добре техніку, вони орієнтуються в ній чудово. Ну, незважаючи на це, треба якось їх, так би мовити, направляти в тому плані, щоб вони зуміли самі себе почути.
Мені згадалися такі рядки з вірша Стаса Бондаренка, який писав: «Хай князь з Христом не сердиться за дивний переділ, ще, може, душі вернуться, ще вернуться до тіл». Він мав на увазі оцю Володимирську гірку і, власне, постать князя Володимира, і те, що душі до тіл вернуться з тої, за межі комп'ютера, з екрану комп'ютера. То так гарно сказано. Ну, власне, коли дитина там зависає в комп'ютері, вона наче виходить з цього реального світу і потрапляє туди за екран в віртуальний світ. Це дійсно дуже страшно. А поезія – це розмова душі з Богом. І дуже важливо, щоб діти цікавилися поезією. А на сьогоднішній зустрічі з дітьми, власне, видно, що діти цікавляться поезією, і багато запитань було, і, власне, запитання стосувалися вашої творчості. Видно було, що діти читають дитячі вірші, і, зокрема, ваші дитячі вірші, вашу поезію цікавляться. Дехто навіть так зауважував з місця, викрикував, хвалився, що от я маю цю книжку вдома. Це було, правда, дуже приємно.
Ну, звичайно, звичайно, приємно, що цікавляться і що знають, і деколи приходиш до школи, чи є якась зустріч з другими людьми і говорять: о, а ми вас не знали, що то ви написали, власне, оцю книжку ми її читали. Різні емоції викликає книжка, і це дуже добре, бо тому що людина живе, емоція то є життя. Якщо раптом вона пропадає, то це є дуже-дуже складно для цієї людини, бо вона втрачає багато.
Ще знаєте, що мене здивувало на зустрічі? Те, що діти питали у вас про ваш родовід. Це були учні п'ятих і шостих класів, це була шоста школа. Але уже тепер дитина задумується, замислюється над цим. І, власне, на цьому теж цікаво зосередити свою увагу. І я думаю, тут немала роль того вчителя, який прищеплює дитині ці думки, спрямовує ці думки в потрібне русло і організовує такі зустрічі.
Ну так, звичайно. Бачите, ми тепер дуже добре знаємо, що є така наука, яка називається генетика. І, власне, генетика пов'язує нас з тими поколіннями, які вже відійшли. І навіть незважаючи на те, що покоління відходять вже на там, може, шосте, сьоме, може навіть десяте, може далі, якщо читати наукову літературу, то ми всі походимо від тих перших людей, і наука доказує ці моменти, що є надзвичайно цікаво. А потім раптом от дитина у звичайних батьків народжується, а в неї появляються таланти тих, які знають в роді, що там художники були, чи письменники, чи музиканти. І це властиво генетика. І дітям, щоб знати свій рід, треба спостерігати за розвитком того роду, того дерева роду. І от я дуже це привітую, бо тому що тоді та дитина набагато більше знає про своїх найближчих, тих, що є, вона одержала від них і талант, і якісь здібності. Ну, це дуже важливо є. В нашому роді, тому роді, до якого я належу, є родовід, зібраний моїм братом стрієчним. Тобто наші батьки були рідними братами. І це він зробив надзвичайний труд, велика йому дяка, але ну, він вже відійшов з цього життя, а залишив після себе такий величезний труд, бо тому що він об'їздив всі місця, де були сліди нашого роду. І фотографії збирав, і не завжди йому відкривали свої такі якісь приховані моменти з життя того чи іншого покоління, але, незважаючи на те, він зробив надзвичайно велику роботу, і хай йому Господь дасть Царство Небесне за це, за цей труд.
Дякую. Власне, ми мали розмову про книгу про ваш рід, «Родовід Савчинських». Книга дійсно дуже гарно зроблена і цінна тим, що є багато світлин, деколи унікальних, адже Соломія Крушельницька теж з вашого роду.
Так, ми маємо честь бути в тому роді, в якому народжувалася і працювала і така відома артистка, драматична артистка Соломія Крушельницька. Я хочу ще сказати, що її батько був тут недалеко в Пустомитівському районі Звенигороді, селище міського типу, він в свій час був парохом в тому селищі. І він так само мав літературний дар. Так як він був між людьми, які приходили до нього, які йому розказували свої болі і свої радощі, і він зложив таку книжечку невеличку, у мене вона є, про свої враження від тих розмов чи від тих спостережень. Наприклад, таке дуже цікаве явище, як він спостерігав, як жінка на полі садить кукурудзу. А він десь проходжувався, чи йшов мимо, того вже не говориться, але він бачив, що жінка садить цілий качан кукурудзи, кидає в землю, закопує його поглибше і вважає, що так садиться кукурудза.
В його час це була новинкою, ця культура.
Так, але ця, ну, от зернятко кукурузи, скільки там багато можна посадити з одного качана. А вона все, ясна річ, що там воно, якщо починало рости, то багато чого пропадало. Але такий факт, він пише, він, ну, цікаво пише і на свій спосіб описує. От я хочу ще сказати, що недавно мені попала, ну, я її пошукала, книжка про Тимотея Бордуляка, нашого краянина. Мене навіть досить здивувало, що його, ну, я так, подивувало мене, що його дідусь вважається класиком української літератури. І я одержала книжку від пана Нестора, почала читати, надзвичайно цікаво він описує цей період життя українців тут на Галичині в час Першої світової війни, як переходили фронти з одного боку в другий бік і назад поверталися. А він був людиною цікавою і він багато там описав. От бачите, і так само мій Прадід, можна сказати, два рази прапрадід, який писав, описував життя селян. І багато наших галицьких письменників, от візьмемо, наприклад, Василя Стефаника, так він же тільки життя описував. Потім, як друзі збиралися, питали його, чи то дійсно історії правдиві, що він описує. Ну, не всі правдиві, бо декотрі надзвичайно трагічні, і такого не було. Але його уява собі далі представляла такий хід подій, і так він писав. Ну, багато є цікавого про Стефаника можна розказати, як всі знали його талант, всі його старалися підтримувати цей талант, щоб він писав і нові речі видавав, а він якось відходив від цього, від цієї праці. Його закривали в кімнаті, давали йому там якусь порцію їжі і паперу, щоб він писав. А потім за якийсь час приходили, дивилися, що він написав. <laughs> Але не все було так, як вони хотіли, ну, ясна річ. То цікава то є праця просто письменника, і кожен до цього підходить, наскільки йому дають, є можливість і наскільки його талант.
Я знаю, що ви теж не мали відразу змоги, власне, присвятити себе своєму талантові, скажімо так. Ви працювали, працювали чисто така, ну, можна сказати, технічна робота, фізична, технічна робота. І, власне, але талант, кажуть, те, що дано від Бога, воно все одно знаходить свій вихід, і воно мусить прорізатися і прорватися. І дуже важливо, з одного боку, знати свій родовід, знати, до чого в тебе талант, не тільки від Бога, але від Бога, звичайно, але по роду. А з другого боку, все-таки плекати той талант і не заривати той талант у землю. Ви розмовляєте на такі теми зі своїми вихованцями?
Ну, так, як деколи розмовляю, деколи вони не хочуть того слухати, але переважно з зацікавленням вони такі інформації сприймають. До нашого роду належить художниця Ярослава Музика, яка на її творчість мав великий вплив Бойчук. І вона працювала в емалі. Емаль випалювала в звичайній печі в своїх домашніх умовах. Ясно, що ті емалі були невеликих розмірів, просто як кафель, але дуже цікаві вони. І от тепер, наприклад, я була в Києві недавно і мала нагоду бачити її емаль. Бандурист грає на бандурі. А ще є в нашому музею у Львові, в музею етнографічному. Її три кімнати присвячені її творчості. То є цікаво для нас. І так сталося, що моя внучка тепер вчиться в Академії мистецтв, так само оволодіває різні засоби тої техніки художніх, відтворення художнього свого таланту.
Власне, ви брали участь у світовому конгресі 6-9 серпня, третьому світовому конгресі бойків. І ви виступали з такою доповіддю, можна так сказати, аспекти творчості у вихованні української молоді. Про творчість, про те, що саме вона покликана оте велике вічне добре будити в людях, в наших дітях і за цим майбутнє нас, як українців, тому що код українця саме у цій творчості, у вишивці, у ткацтві, в кераміці. І так як ми вже згадали про світовий конгрес бойків, третій світовий конгрес бойків, то, будь ласка, трошки ваші враження про конгрес, можливо, про цікаві зустрічі. Будь ласка.
Хочу сказати, що на цьому третьому світовому конгресі бойків, які відбулися в місті Турка, був дуже цікавий був початок, власне. Взагалі все дійство, яке відбувалося, було дуже надзвичайно цікаве. І там з самого початку виступав головний організатор та якби цього конгресу Петро Козачкевич. Він привітав всіх присутніх, і хор, який був на сцені з оркестром, і навіть були трембітарі, трембіти звучали. Це було так дуже урочисто, надзвичайно. Потім були виступи різні, навіть приїжджав Левко Лук'яненко, який дуже цікаво мав доповідь. А на другий день у нас був надзвичайно цікавий концерт, який привезли учасники гурту з Херсонської області. Їх привезла начальник управління культури Світлана Думинська. Бандуристи. В складі цього гурту були бандуристи, скрипалі, хор такий камерний невеличкий. І вони приїхали з Херсонської області, повторююся, вони дають концерти в Маріуполі.
І хочу сказати ще, що це був світовий конгрес бойків України і в Україні. І була присутня голова бойківської організації з Великобританії, з різних других країн, і з Америки було, з Сполучених Штатів, і з Канади були привітання. Також наші львов'яни були під керівництвом пані Ростислави Федак, Просвіта, Союз Українок. І було дуже цікаво, хочу сказати ще про цей хор і цих бандуристів, і цей ансамбль весь був під керівництвом старшого чоловіка, який я ще не бачила, щоби так віддавався своїй праці диригування тим гуртом. Він надзвичайно, він просто сам ніби співав, ніби говорив і руками, як крила в нього ті руки літали. Дуже надзвичайно було так слухати його і бачити. Так, ще хочу сказати, було багато представників з різних місць нашої України і з місцевої влади. І що цікаво, що виступав там священник з їхній парох, так, який написав гімн Бойківщини. Ну, загально, потім були зустрічі з письменниками, було багато письменників з Закарпаття, було спілкування. Ну, напевно, все.
Я хотіла вас ще таке запитати. Ви ваш гурток ведете з таким натхненням і ви вмієте так підійти до дітей, що, власне, ваші діти займають призові місця, і, зокрема, в області. І от я собі пригадала, власне, про такі зустрічі, про такі нові враження. Ви якось розповідали, як ви з дівчинкою, що зайняла в області одне з призових місць, за свій вірш, здається так, чи за власний вірш, чи за читання вірша, ну ви мені підкажете. Як вона з такою радістю всюди хотіла піти, ви її всюди водили, все показували. Трошки згадайте ці спогади ваші, напевно, будуть цікаві і нашим радіослухачам.
Ну, ми кожного року маємо такий конкурс у Львові, у будинку вчителя, де приїжджають з цілої Львівщини діти, які які вважають себе талантами літератури і привозять свої твори. І кожного року, відколи я працюю і веду цей літературний гурток, у нас завжди є призові місця, діти завойовують їх. І ясна річ, як у нас є після тих урочистостей, якщо ще є місце часові, щоб можна було піти, я їх кудись веду, в музей веду, показую щось. Багато дітей вже такі, що вони з батьками їздили раніше, але все одно вони цікавляться, ходять по місті. І ще оце відносно літературної діяльності. Але ще хочу сказати, що дуже багато було людей, які цікавилися моєю роботою окремо і старалися якось так нав'язати знайомство, бо в мене отут я переглядаю маса адресів, телефонів, і от приїжджайте, запрошують, будемо зустрічатися, будете читати. Я читала там ще свої вірші. Так,
Це на Світовому конгресі Бойків
на Світовому конгресі Бойківщини. Потім я ці вірші свої віддала, бо підійшли до мене люди, дайте це, ми будемо десь там його далі продовжувати, то виступи і зачитання. Дуже цікаво, дуже цікаво. Взагалі спілкування – це є така річ, яка обов'язково потрібна людині для того, щоб вона жила, щоб вона творила, щоб вона якось себе, ну, так
реалізувала.
реалізувала. Так, щоб.
Ну що ж, і сьогоднішнє спілкування з дітьми, тому що з дітьми особливо важливим, щоб було спілкування. Спілкування творчих людей старшого покоління, спілкування однолітків між собою, але, власне, в плані, в ракурсі творчості. І дуже добре, що ви несете оце творче слово дітям, працюєте з ними. Тож я сьогодні бажаю вам успіху, дякую ще раз за те, що ви знайшли час завітати до нас у студію. І нових творчих вам злетів, нових книжок і обов'язково нових книжок для дітей, нових дитячих книжок.
І ще я хочу додати, щоб було багато спонсорів, бо в наш час такий цікавий надзвичайно, для того, щоб духовність розвивалася, щоб можна було ті твори між людей розповсюджувати, треба жертвенних людей, які би розуміли цю свою працю, якщо вони будуть могли пожертвувати якісь кошти для видавництва книжки.
Дякую, що ж в добрий час хай це буде сказано, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в нашій дитячій сторінці «Дзвіночок» в міській студії радіомовлення у нас в гостях були учні Стрийської середньої школи номер 6 Іринка Магас, Роман Рибіцький, Наталка Маринець, Ілона Дубик, Соломійка Коваль, які читали вірші стрийської поетеси, члена Національної спілки письменників України, нашої землячки Теодори Савчинської Латик. І ми мали розмову з самою Теодорою Савчинською Латик про проблеми дитячого виховання, про роботу з дітьми і перспективи на майбутнє. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і творчості!